Сьогодні мобілізували водія Анджеліни Джолі. Це сталося, коли вона приїхала в Україну. Сухопутні війська повідомили, що він являється офіцером запасу, права на відстрочку не мав. Сама Анджеліна Джолі не приймала участь у мобілізації і жодним чином не заважала її проводити. Як ви вважаєте, напишіть в коментарях, чи правильно зробили, що його мобілізували, коли він являється офіцером запасу? Як ви думаєте, кого ще з відомих людей є родичі або водії, які, або якісь інші там близькі родичі, які мають офіцерське звання або також підлягають мобілізації, але їх до сих пір не мобілізували? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені та всім українцям буде цікаво почитати про відомих людей, які також уникають мобілізації. Також у разі потреби, якщо ви хочете оформити відстрочку і у вас є законне право, або ви хочете в цьому розібратися, звертайтеся, мої контакти в шапці профілю, будемо допомагати. Як завжди, ваш адвокат Неклеса.